Всім привіт! Мене звати Амалія, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як і для чого можна використовувати статус замовлень і звернень в remonline. Для початку ми розглянемо статуси замовлень. Отже, статуси призначені для побудови робочого процесу по замовленням. І для початку рекомендую розглянути, які є групи статусів в remonline і за що вони можуть відповідати. Переходимо на сторінку налаштування, статуси, замовлення. І тут ми бачимо групи статусів. Перша група нові блакитного кольору, друга на виконанні зеленого кольору, третя відкладені помаранчевого кольору. І ці перші три групи вони відповідають за робочий процес. Тобто ми ще працюємо з замовленням, ми ще не готові його віддавати клієнту, це ще не закрите активне робоче замовлення. Наступна група готові чорного кольору. Ця група призначена для замовлень, за якими ми вже виконали всі роботи, встановили всі запчастини, додали всі необхідні товари та матеріали тощо. Але ми ще не отримали за них оплату від клієнта, тож ми чекаємо на клієнта. Тобто, коли ви переводите замовлення в статус цієї групи, неважливо, там, чи це статус готовий, чи якийсь інший статус, який ви створили, але він знаходиться в групі готові. На сторінці замовлення в нас з'являється окремий бейдж, чекають оплату. Тобто, таким чином ми розуміємо, яку суму ми очікуємо від клієнтів найближчим часом. Також ця інформація буде відображатись в аналітиці, в дашборді клієнта. Є окремий віджит, чекають оплату, кількість замовлень і на яку суму. А також за готовністю замовлення додається подія в балансі клієнта, що з цього моменту клієнт нам винен гроші. Тобто, наприклад, в мене є замовлення на суму тисяча дев'ятсот сорок вісім гривень, платежу ще не було, і від цього моменту, від готовності, з'являється інформація, що клієнт винен нам тисяча дев'ятсот сорок вісім гривень. Якщо я перейду у профіль такого клієнта, то на вкладці «Баланс» я також буду бачити, що ось в цей час в мене перевівся замовлення у статус «Готове», плюс я потім ще якусь там послугу додала, і відповідно на баланс клієнта нараховується ця сума. Тобто від цього моменту ми виконали всі наші зобов'язання, і з цього моменту клієнт нам винен певну суму грошей. Також від дати готовності ми можемо починати рахувати термін дії гарантії для клієнта. Наприклад, ви виконуєте якісь специфічні роботи, і вам потрібно рахувати термін гарантії не від дати, коли клієнт прийшов, забрав замовлення та сплатив за нього, а від тієї дати, коли ви завершили роботу над цим замовленням. І якщо вам треба рахувати термін дії гарантії саме від готовності, а не від закриття, вам потрібно перейти на сторінку налаштування загальні, І тут в блоці замовлення в нас є таке поле «Рахувати гарантію від». І тут ми обираємо від дати готовності замовлення і зберігаємо інформацію. Таким чином, якщо у вас, там, наприклад, гарантія на якусь там послугу два тижні, замовлення було готове там сьогодні, але клієнт його забрав там вже через тиждень, то гарантія все одно буде рахуватись від сьогодні, а не від тієї дати, коли клієнт по факту вже забрав своє замовлення. Наступна група доставка, вона бірюзового такого кольору. Тобто за допомогою цієї групи ви можете відокремити процес доставки. Ви можете створити окремі статуси, позначати їх по-різному, налаштувати різні там доступи до цих статусів, щоб відокремити процес доставки від загального процесу по роботі з замовленням. Наступна група закриті успішно, вони темно-сірого кольору. Тобто, якщо замовлення знаходиться в статусі з цієї групи, значить, що клієнт забрав замовлення, сплатив його і ви вже закрили повністю це замовлення. Коли ви переводите замовлення в цей статус, автоматично відкривається вікно для сплати за замовлення. Наприклад, я переведу зараз готове якесь замовлення в статус закрито, і в мене з'являється вікно для сплати. Тобто тут одразу підставляється сума, яку має сплатити клієнт за замовлення, і далі я вже обираю там касу, в яку треба сплатити, і таким чином завершую процес роботи з цим замовленням. Успішно закриті замовлення фігурують в багатьох звітах та аналітиці. Тому, якщо ви вже закрили замовлення, ми не рекомендуємо надалі продовжувати роботу з таким замовленням, тобто переводити його знов в робочий статус, додавати якісь там роботи чи послуги, щось змінювати, знов його закривати, тому що, по-перше, це буде вам е, псувати статистику, по-друге, може відбуватись некоректні розрахунки зарплати, е, по-третє, може бути якась некоректна інформація в прибутку від замовлень, ну і, в принципі, це не дуже коректно та правильно одне і те саме замовлення сто-п'ятсот разів перевідкривати. Тобто, якщо ви завершили роботу з цим замовленням і клієнт звернувся знов до вас, навіть якщо це по гарантії, і ви йому маєте щось переробити, там, зробити знов-таки послугу, додати запчастину, але вже по нульовій ціні, тому що це гарантія і це була ваша провина, то ви просто створюєте нове замовлення і додаєте туди всі, все за нульовими цінами. Тобто ви не продовжуєте роботу в закритому вже замовленні, вам треба створювати нове. Тому що так буде більш коректно і правильно як з точки зору ведення обліку, так і з точки зору потім аналітики, фінансової звітності та розрахунку зарплати для співробітників. Аналогічно до готових замовлень ми можемо налаштувати, рахувати гарантію від дати закриття замовлення. Тобто, якщо вам треба від моменту, коли клієнт прийшов та забрав замовлення, то ми обираємо врахувати гарантію від дати закриття замовлення. Це також робиться на сторінці налаштування загальні у секції замовлення.
Наступна група – закриті неуспішно, вони світло-сірого кольору. Ця група призначена для тих випадків, коли клієнт з якоїсь причини відмовляється від ваших послуг. Тому ми тут одразу радимо створити статуси з найчастішими причинами відмови ваших клієнтів, наприклад, дорого, якість або терміни. Потім ви зможете бачити більш детальну інформацію в дашборді керівника. Тобто, наприклад, в мене вже є замовлення в неуспішних статусах. Я переходжу на сторінку аналітика, показники компанії, і в мене є окремий віджит «Неуспішні замовлення». Тобто тут я можу відстежувати, через що найчастіше відмовляються клієнти від подальшої співпраці з моєю компанією. І далі вже якби аналізувати це, працювати з співробітниками, працювати з клієнтами, щоб відмов було якнайменше. Перед тим, як створювати нові статуси, перш за все ретельно продумайте процеси у вашій компанії. Тобто, які етапи, можливо, існують у вашій компанії, які співробітники за які етапи відповідають. Можливо, є якась норма часу, за яку має виконуватись певний етап роботи з замовленням. Тобто ви можете спочатку собі навіть просто на листочку прописати всю цю інформацію, щоб потім вам було легше та зрозуміліше створювати нові статуси і розподіляти їх по відповідним групам. Отже, як додавати новий статус? Натискаємо кнопку «Плюс статус», вказуємо назву статуса, далі обираємо групу, тобто нові, на виконання, відкладені, готові, доставка, закриті успішно чи неуспішно. Більш детально ми вже розглянули, за що кожна група відповідає. Далі ми можемо встановити норму часу статусу. Тобто, що таке норма часу статусу? Це максимальний час замовлення в цьому статусі. Його можна встановити в хвилинах, годинах або в днях. І як це потім працює? Наприклад, в мене вже є деякі статуси, які мають норму часу. Нове тридцять хвилин, діагностика п'ять днів, новий продаж тридцять хвилин також, там пакування один день, очікує погодження максимум може там два дні знаходитись. І якщо в мене замовлення прострочене вже за статусом, то в таблиці замовлень в мене буде окремий бейдж для таких замовлень, і я буду бачити, які замовлення на якому етапі прострочені. Тобто, коли ви цю інформацію бачите, ви можете звертатись до своїх співробітників, запитувати, чому саме вони не вклались в норму часу, тому що якщо вони не вкладаються в певні етапи роботи, то, скоріш за все, замовлення буде прострочене за фінальною датою готовності. Відповідно, те, що ви пообіцяли клієнту, ви не виконаєте, і клієнт буде незадоволений. Тому встановити контроль на кожному етапі роботи з замовленням та відстежувати це і, відповідно, відстежувати роботу ваших співробітників дуже важлива частина в процесі роботи з замовленнями.
Більше інформації про те, як працює норма часу статусу, як її налаштувати, від чого вона залежить, ви зможете дізнатись в нашій базі знань, і також незабаром буде окреме відео на нашому YouTube-каналі. Наступне – показувати в віджиті прострочені замовлення. Поставте цей чекбокс, щоб замовлення з цим статусом позначались як прострочені і відображались в бейджі прострочені статуси. Тобто, в принципі, для більшості статусів це буде доречним і треба ставити цю галочку. Але іноді, наприклад, в мене є статус «Очікую запчастину», і в мене стоїть умовно норма часу там тридцять днів, але це не залежить від нас, да, як від компанії. Це може залежати від постачальника, від служби доставки, яка доставляє цю запчастину. Тому для цього статусу можна не ставити показувати віджиті прострочені замовлення, тому що тут ми вже не маємо якогось впливу, і щоб не збільшувати якби виборку для перевірки замовлень прострочених за статусами, ми можемо для таких статусів вимикати таке налаштування. А наступне налаштування в статусах. При переході в цей статус вимагати коментар. Тобто співробітник не зможе перевести замовлення в цей статус, який ви створюєте, поки не напише якийсь коментар. Або ми можемо обрати тут «Створити платіж». Відповідно, співробітник не зможе перевести замовлення в цей статус, якщо він не створить платіж. Тобто, якщо він просто закриє коментар або закриє вікно сплати, то статус не буде переведено і залишиться попередній статус. А, наступна галочка – перемістити обладнання на відповідальне зберігання. А, тобто тут ми можемо переміщувати вироби, це можуть бути пристрої від клієнтів, це може бути там автотранспорт клієнтський, або це може бути наша власна техніка, яку ми здаємо в оренду. І за допомогою цієї галочки ми можемо налаштувати автоматичне переміщення між внутрішніми складами, так? Тобто налаштувати таку внутрішню логістику. Як це працює, зараз покажу на простому прикладі. Наприклад, якщо в нас замовлення в, переходить в статус діагностика, то нам потрібно перевести виріб автоматично на склад «Очікує ремонту». І потім на цьому складі окремому я буду бачити, скільки пристроїв взагалі очікують ремонту. А потім, коли в мене замовлення переходить в статус в роботі, то я переміщаю виріб на склад співробітника. Тобто в цей момент, коли співробітник бере в роботу замовлення, вся відповідальність за пристрій клієнта або там за техніку клієнта лежить на цьому співробітнику. Далі, коли в мене замовлення, наприклад, готове, то я можу переміщувати виріб на склад «Очікує клієнта». І коли в мене вже замовлення закрито, то я переміщую виріб на склад клієнта. Тобто ми йому по факту його віддали і все, воно знаходиться вже у клієнта. Більше інформації про налаштування автоматичного переміщення виробів по статусам ви можете дізнатись в нашій базі знань, і також буде окреме відео на нашому YouTube-каналі. Наступне налаштування – статус доступний. Тобто тут ми можемо позначити, які ролі співробітників матимуть доступ до цього статусу. І тут є розділення «Бачити замовлення в статуси» або встановлювати цей статус. Наприклад, якщо це статус діагностика, То, наприклад, інженер може бачити замовлення в статусі, але не може встановлювати його, тому що цим займається менеджер. В той, водночас менеджер не може бачити замовлення в цьому статусі, але може встановлювати його. Тобто таким чином ви можете розділяти ще по ролям доступність певного статусу. Наступне налаштування під час створення статусу – це статуси, які можуть переходити в цей статус. Тобто тут нам потрібно позначити галочками ті статуси, з яких ми можемо перевести в той статус, який ми створюємо. Наприклад, якщо ми там створюємо статус діагностика, то в діагностику ми можемо перевести зі статусу нове, зі статусу там виїзд і, наприклад, зі статусу договір підписано, наприклад, або там очікує погодження. Відповідно, якщо, наприклад, замовлення знаходиться в статусі в роботі, то я його вже в діагностику не переведу. Я можу в статус діагностики перевести тільки з цих чотирьох статусів. І наступне е, налаштування – це статуси, в які можна перевести цей статус. Тобто, якщо я знов-таки створюю статус діагностика, то куди далі в мене співробітник може перевести це замовлення. І після діагностики, наприклад, я можу переводити тільки в роботі, очікую запчастину, або там аутсорс і так далі. Тобто там готовим я не можу одразу його зробити після діагностики, воно має там пройти в роботу, або там очікує запчастину, або очікує погодження. Або якщо після діагностики клієнт відмовляється від співпраці з вами, то можна там окремий статус створити закрито після діагностики, щоб закривати такі замовлення. Тобто за допомогою цих двох блоків ви створюєте правила переходу між статусами. І таким чином ви можете налаштувати і автоматизувати процеси, щоб уникнути людського фактору, коли співробітник випадково перевів не в той статус, клієнту там вже надіслалось якесь смс, а насправді там замовлення ще не готове, а клієнт приходить і якби замовлення не готове, а просто співробітник не в той статус перевів. Тому, щоб уникнути таких ситуацій, ми радимо налаштувати правила переходу. Це, по-перше, буде зручно вашим співробітникам, вони будуть розуміти, який наступний етап роботи з цим замовленням, і, по-друге, уникнути людського фактора і якихось конфліктних ситуацій з вашими клієнтами. Більш детально про налаштування правил переходів статусів, про налаштування різних ланцюжків статусів ви зможете дізнатися в нашій базі знань, а також буде незабаром окреме відео на нашому каналі. Після того, як ви налаштували всю необхідну інформацію, натискаєте «Створити», і цей статус з'явиться в таблиці. Наступною перевагою статусів замовлень в remonline є початковий статус замовлення або звернення. Тобто, що це таке? Наприклад, у вас є два окремих процеси – ремонт обладнання і оренда обладнання. І для цього у вас існують два різних типи замовлення, тому що ці процеси дуже відрізняються, там, коли ви приймаєте щось ремонт, або навпаки, коли ви віддаєте в оренду якесь обладнання там, клієнтам вашим.
Відповідно, якщо це просто ремонт, то у вас там цей початковий статус для такого типу замовлення буде нове, і далі там діагностика в роботі, очікую погодження і так далі. Але якщо це оренда, то у вас може починатись процес роботи з замовленням з нове оренда, потім воно йде в роботу там по оренді, тобто ви віддаєте клієнту цей виріб і можете слідкувати. Тобто ви розділяєте ці два процеси, і кожен з них іде окремими ланцюжками статусів. Тобто ви можете створити різні статуси, налаштувати правила переходу так, щоб вони між собою не пересікались, і відповідно, залежно від того, який тип замовлення ви обрали, буде йти відповідний ланцюжок статусів. Або, наприклад, у вас є виїзний тип замовлення, і для виїзного типу замовлення у вас перший статус – це виїзд, а не нове, тому що спочатку майстер повинен приїхати, подивитись ситуацію, а вже далі там за своїм ланцюжком іти працювати з ним. Більше інформації про початковий статус замовлення або звернення, як його налаштувати, які переваги він надає, ви можете дізнатись в нашій базі знань, а також буде окреме відео. Крім цього, статуси використовуються для автоматичного надсилання сповіщень, а також для автоматичного розрахунку зарплати співробітника. А, тобто, якщо я перейду на сторінку налаштування оповіщення, то тут ми можемо побачити, що для клієнтів та для менеджерів ми можемо е, використовувати статуси як тригери, е, щоб надсилати певні шаблони сповіщень. Тобто, якщо, наприклад, статус замовлення змінився на готове, то клієнту надсилається відповідний ес ем ес. Якщо там статус замовлення змінився на діагностику, то клієнту знов-таки відправляється ес ем ес, що ми там прийняли ваше замовлення на діагностику. Або якщо там на пакування, то ми вже пакуємо ваше замовлення, очікуєте там інформацію про відвантаження. Потім замовлення змінилось на статус відвантажено, ми пишемо, що ми відвантажили, і очікуйте на інформацію від там поштової служби якоїсь. І так само для співробітників. Наприклад, для виконавців, якщо статус замовлення змінився на виїзд, то йому в Телеграмі приходить повідомлення про те, що а, ви призначені виконавцем, а, ось така дата, ось такий час, ось така адреса і клієнт. А, тобто статуси працюють як тригери для відправки повідомлень. І також статуси можуть бути тригерами для автоматичного розрахунку зарплати. Наприклад, в мене є правило для розрахунку виконавцю за роботу або послугу. І я хочу, щоб це правило спрацьовувало тільки в той момент, коли замовлення вже закрито. Або у вас може бути там якийсь інший процес, наприклад, ви сплачуєте зарплату співробітнику або там розраховуєте, да, вже коли замовлення готове. Тобто ви не чекаєте, поки клієнт прийде і забере замовлення і заплатить за нього, а ви одразу розраховуєтесь з співробітником по факту виконання. Тоді ви обираєте там по статусу «готове» зробити розрахунок зарплати.
І зберігаєте цю інформацію. Так само там для менеджерів, наприклад, також. Вони там отримають зарплату там на етапі вже, коли воно пішло в роботу. Тобто, наприклад, менеджери зробили всю необхідну роботу, зв'язались з клієнтом, відправили комерційну пропозицію, отримали відповідь, віддали це в роботу вже виконавцю, і все, на цьому моменті вони вже мають отримати гроші. Таким чином, там менеджеру замовлення можна налаштувати розрахунок зарплати, коли замовлення вже пішло в роботу. І зберігаємо інформацію. Аналогічним чином налаштовуються статуси звернень. Тобто ви так само можете створювати їх, редагувати, задавати різні події для надсилання сповіщення або розрахунку зарплати. Єдина відмінність від статусів замовлень, що в зверненнях в нас менше груп, в нас є тільки нові на виконанні відкладення, закриті успішно та закриті неуспішно. І також під час налаштування статусів ми можемо при переході в певний статус вимагати створити замовлення або створити продаж. Тобто це потрібно для конвертації ліда в успішне замовлення або успішний продаж, і щоб потім відслідковувати ефективність та конверсію вашої лідогенерації. Це єдина відмінність, а інші налаштування такі самі, як і на прикладі статусів замовлень. Тобто ви так само можете обмежувати якісь ролі, налаштовувати правила переходу, встановлювати початковий статус для різних воронок продажів, наприклад, і так далі. Тепер ви знаєте, як налаштувати робочий процес за допомогою статусів замовлень або звернень, як встановити норму часу та контролювати виконання робіт на кожному етапі, як автоматично переміщувати вироби, надсилати сповіщення або розраховувати зарплату співробітникам за допомогою статусів, які групи статусів взагалі є в remonline та для чого вони призначені, а також як обмежити чи надати різний доступ співробітникам до статусів. Всім гарного дня та приємної роботи!